Друзі, чи знаєте ви, що є дві віри? Віра Каїна і віра Авеля. Авель і Каїн обидва служили Богу. Але Авель приніс жертву і догодив Богу, Бог прийняв його жертву, а жертву Каїна не прийняв, тому що у них були різні мотиви серця. Авель робив для Бога від чистого серця, а Каїн тому що так просто потрібно. Каїн розлютився. Він почав заздрити брату, роздумувати проти брата і вбив його. Цим він показав свою віру бісівську. Адже біси також вірують і знають Бога, але при цьому залишаються бісами. Багато людей вірять в душі. Каїн теж вірив в душі, але не в Бога. І саме мотиви його серця і показали це. Те, що виходить з нашого серця, добро чи зло, це і показує нашу віру. Часто буває, що ми зіштовхуємося з людьми, і люди говорять, що я там до цієї чи до тієї віри відношуся, або е, у мене свої стосунки Богом, з Богом все. Знаєте, у сатани також були стосунки з Богом, але вони дуже швидко закінчилися, бо сатана мав свою думку і хотів бути Богом, і Бог скинув його з неба. Чи знаєте ви, що є багато вір, які вбивають християн, дозволяють вбивства, гоніння, знущання і різні гріхи? І тут можна чітко визначити, яким шляхом ви йдете. До прикладу, є віра Авеля, і вона прийнята Богом, а є віра Каїна, вона є неприйнятою, і Бог на неї не відповідає. А намагатися купити Бога якоюсь там найкращою жертвою, якимось обрядом, але при цьому серце і все твоє наповнення – це ненависть, заздрість, жадібність, гріхи і так далі, то тоді ти в самообмані. Віра, де основою є ненавидіти, ображатися, утискати, вбивати, гонити – це є віра Каїна. І сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Тому якщо є гріх, то його потрібно позбутися, адже він не дасть вам досягти успіху в будь-якій сфері. У Біблії також написано, що ніщо нечисте у небо не увійде. Тому, друзі, нам потрібно Слово Боже на кожен день, нам потрібна жива церква, тому що сьогодні є достатньо мертвих церков. Нам потрібно слухати духовних людей, які мають плід і результат, а значить і стосунки з Богом. Тому підписуйтесь на наші канали Станіслав Юлія Салтаненко, на канали Салтаненко в YouTube, Telegram, щоб зростати духовно і мати спілкування з Богом і щодня вивчати думку Бога, Слово Боже. І напишіть мені, якщо це вам цікаво, я з радістю вам допоможу.